Будемо робити пиріжки жарені <coughs> із картоплею та м'ясним паштетом, той, який був наш вдома зроблений. Змішаю картоплю із паштетом і перемішуємо. Я заздалегідь паштет трошки підігріла, щоб він по температурі паштет був такий самий, як і картопля. Я трошки застужена, тому, може, погано розмовляю, вибачайте. Однією рукою дуже важко розмішувати. Ось такої консистенції у нас буде начинка для наших пиріжків. М'ясна з картоплею. Картоплю я не дуже підсолювала, оскільки паштет ми дужче підсолювали. Він уже з усім, з морквою, з цибулею і з м'ясом, і з перчиком. Ну і плюс пиріжки будуть з вишнями замороженими, домашніми. Да, в паштеті ще ж печінка, я забула сказати. Голова свиняча і печінка. Такі пиріжечки получилися. Зараз кладемо на смалець домашній, жаримо на сковороді. Так як паштет і картопля готовий продукт, тому ми тільки піджарюємо тісто, щоб воно приготовилось, і все. Приємного апетиту! Ось так обсмажуємо до золотистої скоринки з двох сторін. Ось такі пиріжечки маємо. Приємного апетиту! Ось такі вони мають розрізі. Ось така вишня. Я її заздалегідь розморозила, взяла цукор, змішала трошки з крохмалем, для того, щоб сік вишні не витікав з пиріжків, а був такий приємно тягучкий. З решти вишень, які залишилися, я зроблю зараз компот. Вкину вишні, каркаде, цукор, м'ята і лимончик. Це буде вітамінний комплекс для підтримки здоров'я. Ось такі в нас пиріжечки получились жарені. І компот. Аромат не передати. Дуже запах насичений м'ятою. Приємного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду дуже вдячна. Дякую. Рецепт паштета я добавлю у коментарі. Тому, кому цікаво, там відео буде. Переходьте, дивіться. Дякую ще раз.